За минулий тиждень рятувальники сто разів виїздили на екстрені виклики. Одна людина загинула внаслідок Д Т П, четверо врятовані. Минулий тиждень був повний оперативними виїздами. вісімдесят п'ять разів гасили пожежі, допомагали поліції та швидкій. Рятувальники Кам'янського району розповіли подробиці подій.
Перший випадок стався двадцять дев'ятого вересня в південному районі по провулку Серпневому. Через підпал сміття загорівся паркан та майже не згорів будинок.
За викликом відразу було направлено чергове відділення міста Кам'янське. По прибуттю вогнеборцями було встановлено, що горить сміття на відкритій території та вогонь поширюється на дерев'яний паркан біля неексплуатуємої будівлі. За допомогою одного ствола «Протек» займання було локалізовано о вісімнадцятій годині тридцять дві хвилини та ліквідовано о вісімнадцятій годині сорок три хвилини. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Інший випадок стався вже наступного дня на лівобережжі. тридцятого вересня до рятувальників подзвонили з повідомленням, що горить під'їзд.
Було встановлено, що в дев'ятиповерховому житловому будинку між п'ятим та шостим поверхом горить сміття та речі, бувші у вжитку. За допомогою одного ствола «Протек» займання було локалізовано о вісімнадцятій годині тридцять чотири хвилини та ліквідовано о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Загиблих та травмованих на події, на щастя, не було. Вогнем пошкоджено віконна рама на площі трьох квадратних метрів та знищено сміття на площі восьми квадратних метрів.
Що стало причиною пожеж, над цим працюють співробітники Національної поліції. Прогресуючою проблемою останнього місяця є пожежі в екосистемах. Тому рятувальники вкотре звертаються до мешканців та гостей міста із проханням бути обережними і не підпалювати суху рослинність. А у разі виявлення пожежі дзвонити за номером сто один.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського звертаються до вас з закликом не випалювати суху траву. Адже за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили сімдесят п'ять оперативно-рятувальних виїздів, під час яких виїжджали на гасіння пожеж в природних екосистемах. Загалом під час пожеж було знищено близько сорока шести гектарів сухої рослинності та насаджень. Тож вкотре звертаємося до вас з проханням не випалювати суху траву, бути обачними та обережними і пам'ятати, що за протиправні дії передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність.